З ким може бути наступний бій Усика? Трилогія з Тайсоном Ф'юрі. Бій із ним ще можливий, хоч не такий цікавий, як раніше. Другий поєдинок між ними зібрав менше уваги, ніж перший. Щоб трилогія справді зацікавила, Ф'юрі варто було б яскраво перемогти когось із топів. Попри все, Усик не відкидає такого варіанту. Джозеф Паркер – найімовірніший суперник. Саме він зараз перший претендент за версією W B O. Після бою з Дюбуа Паркер вийшов у ринг і запропонував Усику наступну зустріч, але той відповів: «Зараз хочу додому і відпочити». Переговори, ймовірно, почнуться за кілька місяців. Джейк Пол або Алекс Перейра. Як варіант для Усика наприкінці кар'єри – шоу-бій проти медійних суперників. Перейра втратив форму після поразки в U F C і потребує повернення. А Джейк Пол вміє робити шоу, продаючи навіть найжартівливіші бої на мільйони глядачів. Він уже навіть провів дуель поглядів із Усиком. Щоправда, Джейк хоче зустрічі в М М А, тож навряд чи це стане фінальним виходом Усика саме на боксерський ринг.